Вітаю на каналі COMFY! Рано чи пізно у кожної господині з'являється проблема у виборі кухонної сковороди. Наче нічого складного, але коли бачиш десятки варіантів, різні матеріали, покриття, розміри, ручки, виникає чимало питань. У цьому огляді з'ясуємо, на що варто звернути увагу та яку сковороду краще обрати для кулінарних шедеврів. А ще у вас буде можливість виграти одну з трьох сковорідок Krauff діаметром 24, 26 або ж 28 см. Деталі розповім наприкінці відео, тож обов'язково дивіться до кінця. Вимоги до пательні досить прості: екологічність, зручність у використанні та довговічність. Наразі можна придбати сковороди з чавуну, алюмінію, нержавіючої сталі з керамічним або антипригарним покриттям. Від того, який посуд ви оберете, надалі залежатиме максимальна температура приготування, смакові якості страв і особливості догляду за посудом. Чавун – один з найміцніших, надійних і екологічних матеріалів. До речі, більшість чавунних пателень підходять для індукційних плит. Хоч вони довго нагріваються, проте витримують максимальну температуру і відмінно зберігають тепло. Такий посуд ідеальний для смаження м'яса, наприклад, стейків. Серед недоліків велика вага. Купуйте кілька чавунних пателень і в зал хоч не ходи. Перед першим використанням чавунну сковороду потрібно помити, витерти, змастити рослинною олією та прогріти в духовці півгодини при температурі 200 градусів. Потім охолодити при кімнатній температурі та протерти паперовим рушником. Чавун схильний до корозії, тому після кожного миття витирайте рушником та змащуйте тонким шаром рослинної олії. Це захистить чавунну сковороду від іржі. Найбезпечнішими вважаються сковороди з нержавіючої сталі. Вони не вступають в реакцію з продуктами і не впливають на їх смак і колір. Ба більше, сумісні з усіма видами варильних поверхонь. Їх можна використовувати в духовці та мити в посудомийній машині. Нержавіюча сталь дуже швидко нагрівається і остигає, тому сковороди підходять як для смаження, так і томління. Але у процесі тривалої експлуатації з зовнішнього боку можуть залишатися плями. Щоб видалити їх, використовуйте спеціальні засоби для очищення нержавіючої сталі. Алюмінієві сковороди відрізняються в першу чергу невеликою вагою і дуже приємною ціною. Вони також універсальні, підходять і для тушкування овочів, і для смаження м'яса. Дно і стінки не перегріваються, навіть якщо нагрієте алюмінієву сковороду на великому вогні. Додайте продукти, і вони одразу ж візьмуть на себе усю температуру. Зазначу, що варто відмовитися від придбання посуду з тонкого алюмінію. Він досить швидко деформується. У результаті дно здувається, олія стікає і в центрі страва починає пригорати.
Практично весь перерахований посуд може мати полімерне або керамічне покриття. Сковородам з антипригарним полімерним покриттям віддають перевагу всі любителі правильного харчування. На них можна готувати практично без олії та їжа не буде пригорати. Не варто мити такі сковороди абразивними засобами і в процесі приготування використовувати металеві лопатки. Натомість підійдуть силіконові та дерев'яні аксесуари. Другий тип покриття – керамічне. Сковороди повністю екологічні, нагріваються швидко і рівномірно та витримують максимальний нагрів. Але вони бояться різких перепадів температури, тому не варто гарячу сковороду відразу ж мити під холодною водою. Також не люблять абразивні миючі засоби. Поговоримо про ручки. Литі ручки вважаються надійними, і вони зручні, якщо доповнені жаростійким пластиком або ж силіконом. Знімні ручки приєднуються за допомогою особливого кріплення. Такі ручки можна зняти і використовувати сковороду в духовці, а також компактно розмістити у шафі або в посудомийній машині. Універсальна ручка, як на мене, найзручніша. На кінці такої ручки є затискач, завдяки якому фіксувати її можна з будь-якої сторони. Найчастіше зустрічаються сковороди наступних розмірів: 20, 24, 26, 28, 30 см. Знайте, що діаметр посуду вимірюється по стінках, а не по дну. Вибирайте діаметр сковороди такого ж розміру, як і комфорка, або більше на 2-3 см. Це забезпечить енергоефективність та рівномірне нагрівання. Крім універсальних, також є спеціальні сковороди для млинців і панкейків з невисокими бортиками, щоб було зручно готувати. Великі пательні з високими бортиками дуже зручні для тушкування, а от маленькі сковороди діаметром до 18 см і високими стінками для приготування соусів. Сковороди гриль мають рифлену робочу поверхню. Вони чудові для м'яса та овочів гриль. Китайська сковорода вок конусоподібної форми з високими стінками. Завдяки формі така пательня прогрівається за лічені секунди і рівномірно розподіляє тепло. Страви вок виходять соковитими та зі скоринкою. Добре мати декілька пателень для різних страв і комфорок. Перед покупкою посуду завжди звертайте увагу на етикетку. Виробник вказує, для якого типу варильних поверхонь підходить, можна або не можна мити в посудомийній машині. Ставте вподобайку, якщо було корисно, і підписуйтесь на канал COMFY. Бувайте!